В моєму усвідомленні Росія ворог була завжди. Тобто я ніколи не толерував в плані розуміння і сприйняття того, що Росія – це друг, Росія – це країна, яка справді, з якою можна налагодити якісь зрозумілі стосунки і відносини, і ми з її сторони не будемо відчувати ніякої загрози. Я завжди розумів, що це загроза, яка не дуже не хотів вірити, що це може реалізуватися, але станом на сьогодні ти абсолютно розумієш, що якщо ми не вирішимо сьогодні це питання військовим шляхом, то через років 5 знову прийдеться комусь воювати. Нашим дітям, тим нашим там юнакам, які сьогодні мають по 10, по 15 років. Тобто ця проблема буде вічно висіти над нами як гіпотетична загроза нової війни. І, звичайно, що війна сьогодні, але ми її розглядаємо виключно з позиції завтрашнього дня і майбутнього цієї країни. І я особисто вірю в те, що ми, звичайно, переможемо, і ми маємо зробити все можливе, щоб ми стали країною, яка буде відповідним чином озброєна, яка буде все одно, напевно, відчувати потенційну загрозу зі сторони Росії, але коли ми будемо міцні і сильні, то я впевнений, що ця загроза більше ніколи не виникне і вона ніколи більше не реалізується.